Хтось лопати хоче, щоб ви зібрали.
Так от, наскільки я знаю, є.
Вы устроитесь корреспондентом в какую-то
Останній раз ви працювали там рік тому.
Ігорьок,
компанию. Вы будете.
Дайте задати питання, будь ласка.
іди сюди, Ігорьок. Зараз я тобі покажу двох людей, вони тобі скажуть, що я працював, і давай цей цирк не влаштовувати.
Значить, наскільки я знаю, є правила дотримання благоустрою в місті
Коли ти
Прямо
Kyiv.
працював?
зараз цирк давай не влаштовувати.
Тобто КМДА має контролювати за дотриманням благоустрою і таким чином контролювати, чи виконує податкова адміністрація, чи фіскальна служба вже зараз свої обов'язки по догляду за стадіоном.
Дівчатки, ми не селфі робимо.
Ну, це фіскальна служба це має робити до 15 травня 2016 року.
Как вас зовут?
Роман.
Роман, у мене складається таке враження, ви таке складне питання задали і навіть самі не розумієте. Я не розумію, що ви там задали.
Питання, добре, спрощу.
Більш того, ті, хто будуть дивитись, бо я не знаю, який там канал у вас, ті, хто будуть дивитись, вони також не розуміють, що нам потрібно, щоб цей стадіон був власністю громади.
Чи буде Kyiv? Та всім це потрібно.
Ніякої не фіскальної служби і все інше, хто там прибирає і так далі. Це повинно.
Вони доглядають за документами, вони мають доглядати до 16-го року це робити.
Вони хірово доглядають, подивитися, в якому стані все знаходиться.
Ну, в ваші обов'язки входить контроль за цим доглядом, розумієте?
І за стадіон.
Так, і що? Ми контролюємо.
Да. Не контролюєте.
Компанія Golden House отримала приписи, отримала протокол, складений був за неналежним чином прибрання стадіону.
Я набагато старше Романа і разом вас всіх взятих, але я теж не зрозумів його питання. Давайте не будемо тратити час, втрачати на цього Романа. Він трошки, йому треба побритись на який час.
Дивіться, Шевченківська. Добре, до вас питань більше нема. Пане Гаряга,
Він не бритий прийшов.
Кому? Я можу виконувати свої обов'язки.
може
Дякую. Дякую, що відпустили.
Дякую вам.
Так, все.
Шевченківська районна в місті Kyiv державна
Хай бере лопату, Роман іде.
Да.
адміністрація.
Дай. Да я подивлюся.
Да, это.
Не заберу я.
От дивіться.
Головне був.
Значить, орендарем земельної ділянки за адресою Шолуденка 26-28 є Державна податкова інспекція.
Ребята не наигрались корреспондентов где-то.
Власником спортивного комплексу є Golden House.
Так, і що?
І далі. Значить, <clears throat> відповідно до статті про складено протокол про правопорушення.
Звернулася до Golden House. Чекай, правильно. Звернулася до Golden House, як до балансоутримувач спортивного комплексу, щодо необхідності передати територію спортивного комплексу стадіону «Старт» належному санітарно-технічному стану.
Олег. Да.
Раз. Виписано припис, виписано протокол.
А тепер питання. Можна задати питання? Вибачте, ви не перебивайте, будь ласка.
Ну, питання.
Я хочу задати питання. Я не так часто пане Олега.
Я не хочу відповідати. Все, пока.
Ты слышишь? Я предлагаю пообщаться в понедельник прийти хотя бы. Я в администрацию.
Понеділок куди? Ви мені назначаєте прийом у себе.
Да, после 10 я просто до 10 совещания. После 10 приходите, четвертый этаж, Шевченковская администрация. Я Виктор Андреев, я подписант. И не знаю еще о чем, но не хочу сейчас времени отсекать.
Добре, домовились.
Разберемся, и все, на все вопросы будут ответы.
Чудово.
Дякую.
А можно вам вопрос задать? Отдельно, не касаясь этой темы, не касаясь стадиона.